І всім привіт, дорогі друзі! З вами я сьогодні Кіт Топ. І зі мною сьогодні перевертень.
Всім привіт!
І це третя частина. Третя частина наших пригод з злим сніговиком. І якби починаємо. Я вже це вам все перекладав і читав. Тому я не буду нічого вам читати і буду читати тільки в кінці те, що якби не читав. Згоден з цим, перевертень?
Так, я згоден з цим.
Ось так. Сподіваюся, нас добре чути. Якщо нас погано чути, пробачте, як змогли. Як змогли. Я старався хоч з кимось записати, бо ви набрали 3 лайки. Ви молодці. Якщо ви, якби я зняв вже, як я виграв, і зняв вже, і зараз знімаю, якби, як ми граємо з перевертень. З перевертнем. Він теж вже вигравав і знає, як грати в цю міні-гру. Тому я не буду його нічого вчити. А ось інших потрібно буде ще повчити.
І я дуже сподіваюся, що Кіт Топ найближчим часом зніме ще й з Максимом.
Я теж сподіваюся, але для цього вам потрібно набрати ще 3 лайки. І тоді ми знімемося і з перевертенням, і з Максимом. До речі, в нього ще нема свого псевдоніму. Він каже, що він Максим. Хоча його можна назвати Вінтером якось, але я не пам'ятаю, тому добре. Нормально.
Як хочете, як так його і називаєте.
Так, він єдиний, хто запалив своє справжнє ім'я.
Так, в мене вже є 4 яблука.
Добре. Так, в мене поки що нічого. Ага.
О, я тепер можу швидко бігати.
Це добре. Ти знайшов ці зілля, скорость.
Зілля швидкості я знайшов.
А, точно, швидкості. Ну, буває, буває. А я не.
Так, також таки буває, я не ідеально знаю українську.
Як? Я ідеально знаю, я можу, але іноді мені, якщо на роликах щось кажу, то мені якось важко, не знаю. А я знайшов дерев'яний меч, але ми купимо, як так, желізний меч.
Металевий меч ми купимо.
Металев. Ти
Металургічний меч ми купимо.
Добре, перевертень, що ти поки що ще знайшов?
В мене є 2 шматки м'яса, 4 яблука і зілля швидкості.
Знайшов, я вже все знайшов. Три шматки м'яса, один дерев'яний меч, а також 60 сніжків.
Я не рахував, скільки в мене сніжків, але сподіваюся, що в мене також 60. Бо якщо буде тільки 50, це буде не дуже добре.
Так, а чому хто ти сьогодні, перевертень? Бо якби в кожному ролику ти інший.
Я думаю, що цього персонажа багато хто знає, бо він зараз популярний там в різних програмах, наприклад, в тому ж самому Тіктоці він дуже популярний. Цього персонажа звати Микола Злей.
Микола Злий. Ну, сподіваюся, хоч один з наш глядач знає його. Бо якщо ні, це не дуже добре.
Це провал.
Якби. До речі, як ти думаєш, коли буде ми виграємо, я вже пам'ятаю, якби, що коли я виграв в тій міні-грі, то це як його звали? Добрий, милий хлопковий Калеб, чи як?
Так, його начебто так звали, але можливо і по-іншому.
Це можливо теж. А це.
Ти ж лежиш не під цією люстрою?
Ні, я лежу. Ні, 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 ні. Я знаю, де потрібно <laughs> лежати. Бо якщо ти будеш під цією люстрою, тебе вб'є.
Ні, не вб'є, але залишиться лише 30 хп.
Справді?
Так, я вже один раз випадково там лежав. Було больно.
Боляче, так?
Да, було дуже боляче.
До речі, ви поки що можете, доки ми чекаємо, доки лава зійде, ви можете подивитися на наші скіни.
І можете поставити лайк під цим відео і підписатися на цей канал. Бо Кіт Топ — це канал, на якому все робиться без сценарію.
Так, але трішки ламаний.
Бо ми не знаємо, що буде далі.
Але в нас ламаний український. Тому, якщо вас смішить наш український, тому якби нічого.
Підписуйтесь на цей канал, якщо вам подобаються ці наші відео. А якщо ви дивитесь наші відео і не підписалися, це яке можливо тоді?
Ну, можливо.
Тому треба підписатися, щоб не пропустити нове відео.
Так, і колокольчик теж не забудьте. І можете написати коментарі. Я сам пишу всім велике дякую за підтримку коментарями. Це справді пишу всім дякую, хто дякую, ти дуже допомагаєш, якщо ви пишете коментарі. Бо коментарі продвигають наше відео в топи. Але якщо ви не хочете підписуватися, можете хоч лайк поставити.
Так, ми будемо вам дуже вдячні. А ще більше будемо вдячні, якщо ви напишете коментар під цим відео. Хоча б один.
Так, хоча б один.
Чортобородий.
Так. І, а ще, якщо ви любите Новий рік, то ви, значить, якщо ви любите Новий рік, то обов'язково грайте в цю гру.
Так, це незвичайна міні-гра, як інші міні-ігри. Це дуже цікаво, наче окремий плейс.
Так.
Та, ми, до речі, також 60 сніжків, тому я купую меч і одне яблуко. У мене лишається рівно 0.
У мене теж рівно 0, і ми якби готові вигравати.
Санта, тобі нормально, ти на лаві стоїш, тобі там не гаряче?
Ну, якщо йому гаряче, він може просто він може просто поїхати додому.
Так, але нагадаю вам, що наші олені, на яких ми сюди прилетіли, вони трохи змінились,
А, точно, вони магію. Магію.
втратили.
Так, так.
Але коли цей скрижаний кіготь помре, хоча він, можливо, й не помре, можливо, він просто звалить.
Тому. Так, він звалить. Звалить. Тому що ми.
Ну, я сподіваюся, що все-таки він звалить назавжди.
Так, але можливо він нам пообіцяв зламати все Рождество.
Знищити Новий рік, знищити він нам пообіцяв.
Так.
Але подивимось, як він це виконає. Я дуже сумніваюся, що з такими гравцями, як я, та Кіт Топ, я дуже сильно сумніваюся, що йому хоча б вдасться почати знищувати Новий рік.
Можливо, вам щас було погано чути перевертня, тому що я трішки відходив звідти він якби говорить. І тому ми зараз чинимо. Я поки що зупиню відео, тому що ми якби коли дочинимо, якби туди і все. І ми знову тут, вже лягаємо на кроваті, щоби якби проспати діалог. А ні, ми його не проспимо. Ну добре, чекаємо, доки морозний кіготь нам розкаже, який він злий, який він злий, який він хоче.
І що він хоче зробити?
Так.
І що це зараз його світ? Але не переживайте, найближчим часом цей світ, я сподіваюся, буде не його.
Ну, ми, я сподіваюся, не програємо.
Я також дуже сподіваюся. Так, я беру свій невероятно крутий меч і зараз будемо всіх знищувати тисяч сніговиків.
А чому вони всі біжать на тебе? Я не зрозумів. Я що, не супротивник? Можливо, коли я записую без навушників, можливо, вам чутно, як я клацаю по екрану. І, можливо, вам погано нас чутно. Але треба обирати або відео, де добре чути, але кажу тільки я, або відео, де добре чути, або відео, де погано чути, але кажемо ми.
Всі.
Так.
Ай!
До речі, коли нас буде хоча б три, буде справжнє вухознищувальне просто. Всі будуть щось казати, можливо, вам це не сподобається, але не бійтеся, ми зараз знищуємо, ми зараз ще не сталося. Але, можливо, вам і не сподобається. Так, не бий мене, не бийте. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Мені
Дали не бити Кіт Топа, значить, не треба його бити.
Правильно, ви ж добрі були цілий рік. На. Ось, добрі справи. Так, я куш.
Ви минулого року, чого ви б'єте нас?
Так, бийте. А, ну це ж його солдати чи.
А, так, точно. Я не забув, де ми знаходимося. Так, швидше в підвал, швидше.
Оп, оп. Так.
Бо зараз ще й там заморозимось, з цього нам ще не вистачало.
Так. І зараз нас хоче знищити стіна. Який замок недружелюбний, все нас хоче знищити.
Угу.
Щось якийсь мені не подобається цей замок. Ой, до речі, а я тільки зараз помітив, що тут є черепа якісь.
Так.
А ще тут, до речі, лава. А як лава не розплавлює. А, воно ж чарівне, точно. Це ж чарівний лід. Ай!
Цей світ, він дуже чарівний. Тому ми тобі швидше звідси тікати.
Так, я пробачте, я просто поїв пряник.
Нагадую не брати печиво, бо ще й отруїшся.
Я знаю.
О, дерев'яний меч.
А в мене він був. Ось.
А я його там знайшов перше.
Добре. Тоді можеш взяти поки що цей. Ми такі красиві. Ти поїш, тебе не 100.
Ні, 90 хп це для мене дуже багато вже.
Ну так, але я. Можливо, що у нас щось забагає, і тому нас швидко можуть вбити. В мене таке навіть було. Чи не було? Ні. Ні, в мене таке було, коли там я їхав в перший раз грав, то я помер, тому що в мене було 10%. І я думав, що це ще багато.
Це не...
Ну, це біо маю.
Два, два, три.
Так, давай, давай. Треба швидше бігати. Тобто нам треба якби врятуватися від падаючих шкафів. І це дуже-дуже-дуже-дуже погано.
А зараз нам треба бігати за Сантою.
Так, бігати за Сантою. Ай! Ні, що ти зробив?
Та Кіт Топ виживе, Тобі треба вижити, давай, давай, давай.
Мені дуже треба вижити. <laughs> Я дуже. Ти не туди. А може, і туди.
Встиг.
Встиг, молодець.
Давай швидше, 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 бо він скоро буде.
Я біжу, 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 біжу. Ми маємо вижити. Маємо. Так, я все з'їв. Ам-ням-ням-ням-ням, ам-ням-ням-ням-ням. Все з'їли, з'їли. А де, нагадайте мені, зламається вікно?
Та яка різниця?
Так, добре. І зараз він знову буде казати, який він злий злодій. Ну, цей сніговик задумав щось лихе, зламати нам Різдво. Ми не дамо зламати на йому Різдво. І виграємо.
Він ще й Санту заморозив! Це за що Санту то?
Так, за що? Ти ж був його ельфом.
Давай швидше, швидше, швидше. Від нього, від нього, від нього.
Так, знаю, знаю, знаю. Опа!
Поїхали!
Так, я сподіваюся, ми тут принаймні будемо живими.
Вийдемо звідси живими.
Так, дуже на це сподіваюся. Так, а куди тут, а куди? А можливо, ми сьогодні навіть. Можливо. Ні, ми, напевно, виграємо, так?
Так, я дуже сподіваюся, що ми виграємо.
Якщо ми виграємо, то це буде дуже добре, бо ми поїмо смачних пряників.
І не тільки. А ще, якби там кружилося яйце, ми б ще могли отримати якийсь подарунок 25 числа. Але щось там яйце вирішило сховатися. Десь ми його не знайшли.
Так. Так, і що ж, цей сніговик хоче нас прибити. Прибити він нас дуже сильно хоче.
Так.
І.
Да, але приб'є він не він нас, а ми його.
Так. <laughs> Ой-ой-ой, що так багато всього то на мене полетіло? Боляче.
Я тут з вами згоден.
Щось багато всього. О-о-о!
Ой.
На нас летить. Все нормально, нормально, нормально.
Тисячі воїнів стільки, бо ми тут повмирали.
Не треба туди.
Зараз не йди на це червоне поле, бо ще й нас заморозить.
Добре, якщо він нас заморозить, то це буде дуже, дуже погано.
Ай.
Так, і поки що ми хочемо дуже сильно вижити. Тому ми зараз бігаємо. До речі, в мене ще є два шматка м'яса, тому я зможу якби вижити це 100%. Ще я зможу вижити. Так, давай вже, куди ти хочеш?
Ну, два шматка м'яса і чотири яблука.
Так, він хоче сюди.
Давай, будемо натиснути на кнопку, щоб він почав тонути.
Так, хай він помре. Ми вже майже виграли. Якщо він помре, то ми вже закінчимося. Закінчимо цю вес.
Відео. Прощаємося з вами.
А! Так, треба срочно поїсти смачненьке м'яско. Ай. Що це з.
А я тут проходжу з 90% ХП.
До речі, друзі, дуже рекомендую вам зайти в Adopt Me і пограти в цю дуже гарну міні-гру.
Так, міні-гра дуже гарна.
Мені подобається. Дуже рекомендую вам.
Так, давай його.
Такого міні-ігр в Adopt Me ще не було.
Так, таких ще не було. Я граю вже в Adopt Me дуже давно і знаю, що такого ще не було. Нормально, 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 живем, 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 живем.
А ще я дуже сподіваюся, що ви встигли купити запакованих ляльок. Сподіваюся, що ви їх встигли купити, бо вони були кілька днів. Якщо ні, не встигли, то я просто
Яких ляльок?
знайдіть інші аккаунти і можете спокійно просити, щоб ми вам видали якусь цифру, бо в нас, наприклад, цих будівельників дуже-дуже багато.
Так, тому якщо вам потрібно з нами трейдитися, то якби нам пишіть в коментарі свій никнейм, і ми, може, з вами потрейдимося. Так, ми добрі.
І ще ви можете навіть, ви з певним шансом можете протрейдитися в мене, в перевертня зможете протрейдитися на вампір дракона і перевертня також.
Так, але запам'ятайте, це не розіграш петів. Ми тут нічого так просто не дамо. Це звичайні трейди, як в Adopt Me. Так, а це значить, зараз він стане собою і більше не зможе бути сніговиком.
Ні, він, напевно, зможе, але не зараз, а потім.
Так, якщо він, звичайно, повернеться.
Ми будемо... Так, він зараз буде розказувати, що він тут був, що його тут кинули на 1000 років раніше нас.
Так, буде.
І за це він хоче
Знищити Різдво.
щоб Санта включив і просто знищити Новий рік, але ми йому цього не дамо.
Ми вже йому це не дали. Моє справжнє ім'я Милий Хлопковий.
Якщо милий хлопковий Калеб.
Дуже смішне ім'я.
Згоден, але він думає, що це страшне ім'я. О, міс Єлтоу!
Міс Єлтон.
Ви його ж чекали. Да, є ж так звати. Міс Єлтоу.
І ми знову йдемо додому. Це дуже добре.
Не дивлячись на те, що ми не змогли отримати яйце, але ми пройшли і ми отримаємо 8 тисяч пряників. А якщо ви проходите перший раз, то ви отримаєте 10 тисяч пряників. Але я вже точно не пам'ятаю, бо я перший раз проходив дуже давно. Ну що ж, ми пройшли цю міні-гру.
Так.
Ви побачили, як в неї грати. І що ж, з вами...
Тому.
І що зараз текст Кіт Топа.
Так, і запам'ятайте, що якщо ви хочете, щоб з нами ще був Максим, то, будь ласочка, ставте 3 лайки. А на цьому наше чудове відео закінчився. Всім до побачення!
До побачення!
До побачення!
До зустрічі, друзі!
Побачення.